У Вінницькому національному аграрному університеті з 1 серпня розпочався новий навчальний рік. З понеділка офлайн навчаються другокурсники, решта студентів – онлайн. Другокурсниця Уляна Кузнєцова розповідає, вперше за рік спілкується зі своїми одногрупниками наживо. Дівчина навчається на факультеті менеджменту та права. До Вінниці приїхала з Чернівецької області. Батьки не хотіли її відпускати, каже.
Вони дуже сильно переживали і досі переживають. Телефонують до мене, казали, щоб я їхала додому, але я сижу, вчусь тут. Мені цікавіше тут, чим дистанційно.
Навчання розпочали з 1 серпня відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки України, каже проректорка вишу Світлана Лутковська. Наразі в університеті на очній формі навчання 700 другокурсників. Явка складає понад 80%.
Із тих 700 студентів майже 82% сьогодні у нас є в аудиторіях. Рішення керівництва було прийнято про те, щоб зменшити наплив студентів на територію університету, зокрема в аудиторіях, в зв'язку з військовим часом, в зв'язку з заходами безпеки і про те, щоб можна було з легкістю пройти в укриття, тому навчання буде очно проходити по курсах.
Роман Шаповал здобуває освіту за спеціальністю агроінженерія. Розповідає, торік через коронавірус лекції були дистанційно. Очна форма навчання подобається більше, каже хлопець.
Коли на очному навчанні нам набагато легше сприймати інформацію, адже ми бачимо ось наяву, і ось ми можемо записати, почути, ну, тобто набагато все краще так. На дистанційному все трішки не так добре.
А Дарина Павлюк на навчання приїхала з міста Рівне. За студентським життям сумувала, каже.
Подобається найбільше очне. По-перше, ми сприймаємо інформацію краще, нам показують, є трактори, є різні деталі, їм показують, розказують, так краще сприймається. Ну і також друзів бачимо кожен день, то так веселіше навіть.
Декан інженерно-технологічного факультету Віталій Яропот Суспільному розповідає, задля безпеки навчання проходить в аудиторіях, що на нижніх поверхах.
З студентами ми поспілкувалися перед тим, як коли ми їх запрошували на навчання, з батьками їхніми поспілкувалися, довели до них інформацію про те, що нам Державна служба надзвичайних ситуацій у Вінницькій області дозволила проводити заняття, що заходи безпеки всі передбачені. Було прийнято таке рішення, що вище четвертого поверху заняття у нас не будуть відбуватися.
Укриття у виші облаштували у підвальному приміщенні. Тут обладнали місця для сидіння, є технічна та питна вода, біотуалети, генератори, засоби зв'язку та аптечки. Облаштували у сховищі і лекційну залу на 150 осіб, де за потреби можна продовжити навчання під час повітряної тривоги.
Університет має більше 1000 місць укриттів. Вони розраховані не тільки для студентів і проживаючих, а й для тих осіб, які десь будуть поруч проходити, якщо буде, ну, не дай Боже, сигнал тривоги.
Офлайн студенти навчатимуться 6 днів на тиждень, онлайн – 5. У першокурсників навчання розпочнеться з вересня. У такому форматі студенти аграрного вишу навчатимуться до зими. Що буде після, вирішуватимуть з огляду на ситуацію в країні. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.